Здорово, банда! Та сама футболка, на задньому плані лисиця, значить з вами хто? Бункер. Як вам видок? Сьогодні до нас прийшли ништяки. Бо, коротше, стався такий косяк. Як монтувалися з М накладки, у нас, коротше, така фігня сталася. Пішло шкло, як бачите. Ну і, коротше, що? Прийшли до нас нові ништяки. Зараз розпакуємо. Розпаковка. Коротше, отакі. Не синього кольору, такі, як повинні бути фабрично. І ще що? Такі насадочки. На вихлопну. Дві штуки. Бо що, коротше? Це трьохлітровий дізель і... О! Ну що це таке? Ну ні, ну тут не може бути. А коротше буде так. Дим. Бля. Калібр теж добре. Візьмемо одну другу. Круто. Пушка. Ну так, але. Коротше, буде так. Заїдемо на сервіс. Обріжемо кінцівки, бо вони зігнуті, так. І буде красота. Коротше, зараз покажу, як самому виміняти вклади дзеркал. Підважуємо. Без страху. Раз, два. І два. Вони не дуже пасують. Ну добре. Стався косяк, коротше. Бо вияснилось, в мене дзеркала з автозатемненням, а в нових немає того. Так, розщепили. Так виглядає наше старе. Тут, як бачимо, заплило. Отак монтуємо нове.
Підключаємо підігрів. Ну, автозатемнення поки що не буде працювало. І все. Як бачимо, нове дзеркало вже стоїть на місці. Що? Саме головне, чи воно працює. І працює. Друга сторона. Раз, два. Відключаємо. Раз, два. Раз, два. Фішка. О. Те. Дзеркало зняте. І що? В'їжджає нове. Підігрів підключаємо. Автозатемнення поки що не буде працювало. Треба буде замовити інші дзеркала. Це трошки пізніше. Не встає. О. І все. Дзеркало на місці. Перше маємо тряпочку. Натираємо. І а, яка красота буде. Котимося на другу сторону.
І тепер можна кататися. Як мене залило то дзеркало чорне, це просто, ну я не знаю. Ну, до речі, до синьої машини пасує. Дуже гарно підходить. А оці накладки — це просто бомба. Ну, з кожним днем лисиця все краще і краще. Лисичка. Подивимося, що в нас за серце в ній. Трьохлітровий, чугунний, рядна шістерка, двісті вісімнадцять коней фабричних. З турбінкою там ховається у нас турбінка, не видно. Ну, движок надійний. Будемо скоро робити на нього програму, будемо трошки підтягувати її коні, але перед цим треба перевірити, в якому стані вкладиші. На моїй практиці я вже три рази зіткнувся з таким, що в цих трьох трьохлітрових двигунах стирає вкладиші, треба з цим вважати. Коли зробиться більш сильніша програма, вона десь так стане в двісті шістдесят — двісті сімдесят кінських сил. Потрібно подумати про паневки, бо можна дуже швидко закінчити той двигун. Але як на чотириста тисяч, то доволі добре. А що було, було роблено по движку? Е, немає заслонок, взагалі їх видалили. Е, Е Г Р зараз не є активний, але не є ще програмно відключений, тільки є заглушений. Це теж буде, коли робився стейдж, то будуть, е, забирали програмно. І за весь час, що я нею їжджу, були проблеми з одною форсункою. Форсунку замі-, замінили на повністю нову, бо ремонт Common Rail взагалі не є вигідний. Краще купувати нову і нормально тут все працює. Так більше я по движку нічого не було роблено. Мотор працює, заводиться, тяне, взагалі чітко. Але що? Вкладиші, і ближчим часом треба буде підкинути і турбінку, що мені та турбіна не подобається, як вона працює. Мені здається, що вона задуже слабка. Ну, але це виявиться з часом. А так, непогано дивиться на свої роки. Коротше, що, насадки вже замонтовані, не було можливості зняти відео, бо робив сам на перерві, бо я працюю на сервісі. Їдемо, помиємо тачку, я вам зараз покажу, як вони дивляться.
Глупое девичье мое сердце жизни не дает, как мотор в груди ревет, тянет за тобою.
Глупо не верила в любовь, все надеялась, пройдет, но как только он зовет, за ним с головой. Залюби меня, молодая, пою, а то как неподвижная на краю. Залюби твою сторону не пойму, залюби, залюби, я добра. Ай-яй-яй-яй, за тобой с головой, парниша непростой, я холодная с тобой. Ай-яй-яй-яй, перед каждой зарей вспоминаю о себе, моя гордость, моя боль. Глупое девичье мое сердце жизни не дает, как мотор в груди ревет, тянет за тобою. Глупо не верила в любовь, все надеялась, пройдет, но как только он зовет, за ним с головой. Пьяная звоню тебе, ты везешь меня домой. Ай, хорошенький какой, все решаешь головой. Пьяная на веселе, жаль, не видишь только то, что я по тебе давно умираю, глупый мой. Глупое девичье мое сердце жизни не дает, как мотор в груди ревет, тянет за тобою. Глупо не верила в любовь, все надеялась, пройдет, но как только он зовет, за ним с головой. Глупое девичье мое сердце жизни не дает, как мотор в груди ревет, тянет за тобою. Глупо не верила в любовь, все надеялась, пройдет, но как только он зовет, за ним с головой.
Ну, така наша шляпа. Ну, процес пішов, машинка напінена. Ну і що, маємо такий вигляд після мийки. Вона виглядає. Коротше, як стали насадки. Йдемо, пройдемо. Насадки у нас виглядають так. Написи так. Два таких дула серйозних. Стоять одна, одна далі, друга коротше, тому що під бампер. Як бампер вигнутий, так і насадки.
Ну, непогано. Замонтувати їх це приблизно хвилин десять. Реально, дуже швидко. І дивиться гарно. Коротше, ще що, виміняв ка ве ка ге, клапан вентиляції картерних газів. Показую, де він знаходиться. Він у нас під кришкою знаходиться тут. Дуже важна річ. Хто хоче собі купити або має такий автомобіль, заведіть двигун і, і піднесіть делікатно щуп, так приблизно так трошки. Якщо почне вона гнати масло вверх, значить клапан вентиляції картерних газів вийшов з ладу, його потрібно замінити. Не є аж то дуже проблемно дорога річ, але варто. Якщо він виходить з ладу, починає великий тиск е, масла в двигуні. Е, починає текти передній сальник, починає текти задній сальник. І заміна переднього сальника то це ще нормально, але задній сальник потрібно знімати коробку передач. І доволі дорого. Ем, Мій клапан був цілком в справному, справно, він був справний, але я замінив його, тому що машина доволі жорстко їздить і не хочеться мені скидати коробку, тому я поставив собі новий. Ціна в Польщі я дав приблизно півтори тисячі гривень з Фебі, замінник і взагалі ідеально з фільтром. До речі, має бути кришка і має бути фільтр в комплекті. Там дві речі міняються. Як комусь буде потрібне, то краще замінити. Навіть в бензинових двигунах теж рекомендовано їх замінити, бо коли вони виходять з ладу, пропадає вакуумна система в двигуні. Може пропасти гальма, може взагалі не бути гальм. Пропадає потужність, двигун починає погано працювати. Та й, ну таке. Ну і що, на тому дякую за перегляд. Ми цю серію на... закінчили, далі буде цікавіше.